Новопограни з медовим спасом, з Маковієм! Будьте здорові!
Медовуха, медовуха, хто попробує хоч раз, то не відтягнеш його за вуха. Для вас читає вірш Лагунець Маргарита.
Іде вже літочко від нас, та всього залишив спас, добрим людям про запас. Мед, як сонце золотий, дух від яблук запашний. Хто пра... Все на Спаса пригодиться, хто працює, той і має, той про того Спас подбає. Красне літо, прощавай, в душах нам тепло лишай.
Я чую твій голос, нитний твій голос, у душу мені засіває зерно моя, моя Україна, колиска калина, пізна- пізнати тебе, мені щастя, щастя дано.
Яблунева солов'їна, моє серце Україна, моє серце сонячне Дніпро. Хай, хай завжди пронесеться, хай завжди єднає пісня, хай людям лунає людям на добро.
Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Хліб ясниця в хаті, сяють очі щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Сіяв батько жито, де поля зірчасті, щоб усім нам жити у добрі і щасті. І садила квіти біля вікон мама, щоб краси у світі не було замало.
А дорога кличе на чотири боки, мамине обличчя, за сльози в неспокій, доброї поради, чути звуки щирі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Золотиться колос, лє зерно на руки, ніби батьків голосок до дітей та внуків. Мальви чорнобривці розрослися рясно. Добрі гостинці маминої ласки.
Моє бажання зупинить один єдиний крок і осінь. Я не скажу тобі прийди, дощ розпускає довгі коси, то буде завтра, як завжди.
А за плечима пересуди, моєї тут нема вини, за нас все вирішили люди. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба. Як осінь пізня, ти забереш моє прощай, сумління знову стане чистим, від мене тихо відвикай, на горобині вже намисто, на тихі вечорі розлук, з тобою вже сміється інша, ти доторкнувся інших рук, я не прийду до тебе більше. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба. Як осінь пісня. І хто має бажання, підходимо до танцю. Батьки рідні. На горобині водоща тривожне листя облетіло, ти доторкнувся інших рук, я не прийду до тебе більше. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, Розчарування і журба, як осінь пісня. Що це кохання, боротьба, розчарування і журба, як осінь пісня.